Події першої половини четверга у випуску сьогодні. У студії Анна Панова. Вітаю вас. Вибухи на складах боєприпасів на Харківщині. В СБУ заявляють про диверсію. Чи є постраждалі? Вбивство екс-депутата російської Держдуми у центрі Києва. Хто замовив Дениса Вороненкова? Класти асфальт і вкрасти. Як працюють схеми збагачення на ремонті доріг і скільки йде повз бюджет? Дивіться просто зараз. Від вибухів боєприпасів у Балаклії постраждала 54-річна місцева жителька. Поліція повідомляє про осколкове поранення. Потужні артилерійські снаряди розриваються вже півдоби. Неподалік від епіцентру вибухів працює кореспондент «Сьогодні» Єгор Логінов. Єгоре, чи рідше тепер лунають вибухи?
Анна, вибухи снарядів продовжують, не вщухають. Як наразі повідомили в Міністерстві оборони, площа пожежі поширилася, до яких саме масштабів не уточнюють. Гасити пожежу досі неможливо, тому що снаряди продовжують розриватися. Через загрозу для людей навколишні блокпости перенесли подалі від міста. І зараз в Балаклію нікого не пускають.
Проснулась утром от того, что гремит. Смотрю, явно не гром, выглядываю, а зарево. Мы недалеко от этой базы живем, а там зарево. И быренько давайте собираться. Что смогла, то схватила.
Ось що розповідають мешканці Балаклії. Вони кажуть про те, що все почалося у третій ночі. Житлові будинки розташовані зовсім поряд з арсеналом. Тож вже від перших вибухів там повилітали шибки. І наразі військові, і ще раз повторюсь, нікого не пускають у місто. Зону евакуації вже розширили з 5 до 10 кілометрів. Наразі військові продовжують вивозити жителів прилеглих сіл та шукають тих, хто ще не встиг покинути небезпечну зону. Анно.
Колего, дякую. Єгор Логінов зараз максимально близько до військового арсеналу, де відночі розриваються снаряди. Вже відомо про одну постраждалу жінку. Вибух на військових складах поблизу Балаклії пролунав приблизно о третій ночі. Це одне з найбільших сховищ боєприпасів в Україні. Площа арсеналу 360 гектарів. Там зберігали 125 тисяч тонн танкових та артилерійських набоїв. Перше відео вибухів зафільмували місцеві жителі. Як це було, покаже Вікторія Малосвітна.
Вибухнуло близько третьої ночі і одразу розпочалась пожежа. На військовій базі зберігається ракетно-артилерійське озброєння. Один за одним почали детонувати танкові та артилерійські снаряди.
Ого, уже долетело даже за воинскую часть.
Там горит, там с девятиэтажку горит.
У будинках найближчих мікрорайонів повилітали шибки.
Взрывчатки 700 гектар. Коля говорит, там вообще все окна повылетали на вокзале. На поселке пластиковые окна повылетали. Стекло, слышала, полетело от волны.
О, вот аж свистит. Там же поэтажно боеприпасы хранят.
У Балаклії близько 30 тисяч жителів. Починається евакуація.
Чернобыль номер два. Но все равно не успеет же, все равно не успеет. Там жесть.
Вибухи на складах продовжуються і дотепер. Вікторія Малосвітна. Сьогодні канал «Україна».
Масова евакуація з Балаклії та найближчих сіл Вербівки та Яковенкового вивезли майже 20 тисяч людей. Із небезпечної зони випускають усіх і нікого не впускають. Поліція виставила блокпости в радіусі 15 кілометрів від складів, що палають. Чи зможуть виїхати всі охочі? І хто вже заробляє на надзвичайній ситуації, бачила Ірина Антонюк.
Родина Вороніних мешкає на околиці Балаклії. Перші вибухи почули близько третьої ночі.
Якщо отак взяти до бази, то кілометра 2,5. Їхали через нас автобуси, але ніхто нас не забрав.
Виїхати їм допомогли сусіди. З собою взяли лише найнеобхідніше.
Документы, одеяло, что-нибудь такое, чтобы ребенка согреть.
Таких, як Вороніни, на кожному виїзді з Балаклії по кілька десятків. Чекають на родичів на авто або автобуси до Харкова. Постраждалих організовано вивозять з небезпечної 5-кілометрової зони. Безкоштовно.
Любое количество. Нам сколько, сколько мы вывезем.
За словами місцевих, ті, хто міг, вже виїхали з Балаклії на власних авто. В радіусі 20 кілометрів майже не знайти пального. Виїжджаючи, люди скупили весь бензин. Подейкують, на заправках його продавали по 80 гривень за літр. Наразі вибухи чутно за 15 кілометрів від складів. Місто здригається кожні 10 хвилин. Димова завіса висить над усіма навколишніми селами. Із Харківської області Ірина Антонюк, Андрій Руденков. Сьогодні канал «Україна».
Евакуйовані з Балаклії прибувають до Харкова. На залізничному вокзалі їх зустрічають волонтери та рятувальники. Вони вже підшукали тимчасові оселі для двох жінок та мами з дітьми, які, тікаючи від вибухів, приїхали майже без речей. Та попереджають, прийняти багато людей Харків не зможе. Немає вільного житла.
Документы и двое детей. Вот все, и я.
Так, у вас семья все, вот это ваша семья, то есть нет пап. На горячую линию звонят. Мы все-таки стараемся направлять людей на пункты эвакуации для того, чтобы людей поселили в те места, которые уже намечены. Почему? Потому что туда международные организации уже опять-таки координируясь со штабом, направляют гуманитарную помощь.
Вибухи на складах у Балаклії – це диверсія, так заявили в Службі безпеки України. Міноборони, військова прокуратура та інші державні структури вже зробили офіційні заяви. Про причини та наслідки надзвичайної ситуації у матеріалі наших кореспондентів.
Диверсією назвали пожежу на військових складах в Балаклії в Службі безпеки України. Вже відкрито кримінальне провадження, повідомила речниця відомства Олена Гітлянська. Говорити про недбалість військовослужбовців, які охороняли склади боєприпасів у Балаклії, не можна, вважає головний воєнний прокурор України Анатолій Матіос. Він зазначив, що штат охорони налічував 1000 армійців, а щодоби за безпекою арсеналу слідкувала сотня озброєних військовослужбовців. Що саме зберігалося у Балаклії, Анатолій Матіос не повідомив. Послався на військову таємницю. Проте зазначив, всього на складах зберігалося 125 тисяч тонн боєприпасів.
Перед вибухом спостерігався гул літального апарату, схожий на політ безпілотного літального апарату, після чого в двох місцях одного з майданчиків відбулися вибухи.
Обороноздатності країни через пожежу в Балаклії значної шкоди не завдано, заявив міністр оборони Степан Полторак, оскільки більшість боєприпасів після початку військових дій на Донбасі перерозподілили по інших складах.
Всі збройні сили, які виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції, повністю мають відповідний запас боєприпасів, озброєння і техніки для виконання завдань за призначенням. Крім того, прийнято рішення щодо посилення охорони арсеналів та складів, на яких зберігаються боєприпаси.
Закрите небо. Польоти над Балаклією в радіусі 40 кілометрів заборонені, повідомив у Фейсбук заступник міністра інфраструктури Юрій Лавренюк. Укрзалізниця, в свою чергу, призупинила рух потягів та внесла зміни в розклад руху поїздів Харківщини. Про переведення аварійних бригад в оперативну готовність повідомив і речник Укртрансгазу Максим Білявський.
Проводяться переключення напрямків транспортування газу. Найближчий газогін до складів у радіусі 4 кілометри. Зона небезпеки 5. Тримаємо руку на пульсі.
Ситуація на військових складах в Балаклії під особистим контролем прем'єра. Володимир Гройсман зранку прибув на Харківщину. За його словами, головним пріоритетом має стати безпека громадян.
На постійному зв'язку з військовими, керівництвом ДСНС, керівництвом ОДА, які координують заходи з ліквідації цієї надзвичайної ситуації та евакуації мешканців прилеглих населених пунктів.
В свою чергу, через надзвичайну ситуацію в Балаклії Держприкордонслужба посилила охорону на кордоні із Росією в Харківській, Сумській, Чернігівській та Луганській областях. Віталій Тарасов, Едуард Ганішевський. Сьогодні канал Україна.
Через вибухи на військових складах Україна здригається не вперше. Раніше горіло в Харківській, Запорізькій, у Донецькій та Луганській областях. Були й жертви, і постраждалі. Чи зазнав хтось покарання за людське життя і втрати армії, згадувала Людмила Горбач.
2003 рік. Бахмут, колишній Артемівськ Донецької області. Четверо потерпілих. Військові різали метал прямо у складі. До найближчого ящика зі снарядами було менше півметра. Зайнялося і почало вибухати. Після інциденту розформували цілу військову бригаду. Двоє військових сіли за ґрати. Ще чотирьом дали умовні строки покарання. 2004 рік. Новобогданівка, Запорізька область. Через пожежі на військових складах п'ятеро загиблих, 81 поранений. Десятки житлових будинків зруйновані. Гасили вогонь 2 тижні. Двох військових засудили. Кожному дали по 6 років тюрми. Вибухало і в наступні 2 літа. Щоразу були потерпілі і масова евакуація. 2007-го спрацювала вибухівка, пошкоджена під час попередніх пожеж. Двоє загиблих піротехніків, ще один поранений. 2008 рік. Лозова, Харківська область. 3 дні горить склад вибухівки у військовій частині. Під час вибуху поранило охоронця. Мешканців найближчих мікрорайонів евакуювали. Командування тоді пояснило, винна спека, мовляв, через неї зайнялося. Та слідчі встановили, біля арсеналу було сміттєзвалище і його не прибрали. Воно й загорілося. Двох керівників військової частини визнали винними. 2014 рік. Кривий Ріг. Пожежа на військових складах. Всередині танки із повними боєкомплектами та повними баками пального. Дві машини згоріли вщент. Ніхто не постраждав. 2015 рік. Сватово, Луганська область. Пожежа на військових складах. Міни, артилерійські снаряди різних калібрів, гради розлітаються на кілометри. Четверо людей загинуло, 16 отримали поранення. Майже 2,5 тисячі родин залишилися без житла. Рятувальники ще рік обстежували територію і щодня знаходили уламки і цілі снаряди. Слідство і досі триває. Один з керівників у СІЗО. Десятки військових покарали штрафами та понизили у званнях. Людмила Горбач, Марія Петрик. Сьогодні канал «Україна».
Екс-депутата російської Держдуми розстріляли у середмісті Києва. Це Денис Вороненков. Його охоронець теж поранений та встиг підстрелити нападника. І його затримали правоохоронці. На місце подій вирушили керівники силових відомств. Там зараз і кореспондент сьогодні Юлія Таркановська. Юлія, які мотиви вбивства і що кажуть очевидці?
Анно, стрілянина у центрі Києва біля п'ятизіркового готелю сталася близько 11 години дня. За словами свідків, пролунало близько 9 пострілів.
Был уже один мертвый, убитый, и второй, то, что был, по идее, нападающий, был просто при смерти. То есть его сразу, да, его сразу забрала скорая, приехала и увезли.
Він лежав, і його забрала швидка чи як?
На місце події одразу приїхали декілька карет швидкої допомоги і близько десятка екіпажів поліції. Вони отгородили місце події червоними стрічками і розпочали слідчі дії. Десь приблизно за годину на місце приїхало й керівництво національної поліції. Й вже вони почали давати перші офіційні коментарі, що насправді тут сталося.
Одна із особ відкрила вогонь з вогнепальної зброї, попередньо це пістолет ТТ, в двох осіб, які виходили з цього готеля. В результаті перестрілки було вбито одного чоловіка, його охоронець поранений і також був кілер поранений.
В якому стані наразі охоронець і нападник невідомо. Втім, у поліції повідомили, що обидва перебувають у лікарнях під посиленою охороною. Офіційно вже підтвердили й особу загиблого. Це 45-річний екс-депутат з російської Держдуми Денис Вороненков. Минулої осені він разом із дружиною переїхав до Києва, отримав українське громадянство і мав виступати свідком у справі проти Віктора Януковича. Саме політичний мотив – це наразі основна версія слідства.
Одну з першочергових версій розглядаємо якраз дії Російської Федерації, направлені на знищення цієї особи, як особи, яка давала важливі покази і відігравала ключову роль в процесах, які відбувалися в Україні.
На вбивство вже відреагував Петро Poroshenko. Глава держави назвав його актом тероризму з боку Росії.
Явний почерк російських спецслужб, що раніше неодноразово проявлявся в різних європейських столицях. Вороненков був одним з головних свідків російської агресії проти України і, зокрема, ролі Януковича щодо введення до України російських військ. Вважає невипадковим, що вбивство відбулося в один день з диверсією в Балаклії на Харківщині. Петро Poroshenko, президент України.
Сюди на місце вбивства приїжджала і дружина загиблого депутата Вороненкова. Вона підтвердила, що загиблий – це дійсно її чоловік. Нині правоохоронці вже прибрали з тротуару тіло загиблого і закінчують слідчі дії. Анно.
Дякую тобі. Юлія Таркановська з місця розстрілу екс-депутата Держдуми Росії у Києві. У нього поцілили тричі. І зараз у столиці брифінг з цього приводу дає генпрокурор. Зі слів Юрія Луценка, Вороненков був під охороною однієї зі спецслужб України. Слідство має дві версії нападу. Зокрема, припускають, екс-депутата вбили, бо він був свідком у справі Януковича. Транспортний колапс. Через зіткнення легковика з маршруткою у Києві зранку був паралізований рух у житловому районі. Тролейбусам довелося змінювати напрямок руху. Чим обернулася масштабна аварія та чи постраждали пасажири автобуса, бачив Артур Свинаренко.
Дорожня пригода з постраждалими сталася вранці в житловому районі Києва. Легковик виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з маршрутним автобусом. Найбільше постраждали ті, хто був у автомобілі.
Водій і пасажир були госпіталізовані. Водій маршрутки відмовився, але потім все-таки погодився, йому викликали швидку, також його було госпіталізовано.
Свідки зауважують, водій та пасажир легковика були на підпитку. Маршрутка була порожня, її шофер відбувся забиттям грудей.
Открываю дверь, уже авария случилась, уже скорая были, и уже ребят вы помогали вытаскивать и вложили в скорую помощь. Голова травмирована, в крови, и говорят, что они были очень пьяные, невменяемые.
Через це було заблоковано рух громадського транспорту. На двох маршрутах тролейбусам довелося змінити напрямок руху. Транспортний колапс тривав майже 2 години. Артур Свинаренко, «Сьогодні», канал Україна.
Класти асфальт і вкрасти. Майже половина грошей, які надають на ремонт доріг, осідають у чиїхось кишенях. Про це заявляють експерти. Облавтодори низки областей аудитори звинуватили у багатомільйонних розкраданнях. Як діють схеми збагачення на ремонті доріг, розкаже Микола Антофійчук.
Не допускати ревізорів до бухгалтерських документів та оскаржувати результати перевірок у суді. Така тепер тактика в місцевих автодорів та їхніх підрядників. Утім, аудитори таки вражають сумами завданої шкоди.
Нашими колегами встановлено порушень там на суму понад 85 мільйонів. І також встановлено масу випадків неефективного використання майна скажімо, невірних, яких неефективних управлінських рішень, теж там на суму понад 200 мільйонів гривень.
Серед лідерів розбазарювання грошей за версією Держаудитслужби Київавтодор – 11 мільйонів гривень, Полтавська дорожня служба – 9,5 мільйонів, Миколаївська – майже 9, Чернігівська та Львівська – по 8. На ремонт одного кілометра дороги в Україні з бюджету надають в середньому 7 мільйонів гривень. Цього цілком вистачить, аби 100-гривневими купюрами ось так звичайному легковику встелити шлях усією ділянкою ремонту. Але, як стверджують громадські активісти, чи не половину цієї суми розкрадають.
Кошти від 5 до 15 мільйонів гривень.
Роман Хміль, колишній посадовець Мінінфраструктури, а нині громадський діяч, стверджує, на прокладанні та ремонті українських шляхів панує тотальна безкарність.
Хвилює і скаржиться.
Через неї на дорогах працює купа фірм-одноденок.
Десь до 20% коштів на міжнародних проєктах або розкрадають, або витрачаються неефективно, а на проєктах, які фінансуються з державного бюджету, десь на рівні 50%. Половина грошей або крадеться, або використовується настільки неефективно, що дорога служить не 10 років, а рік-два. І нам доводиться 5 разів витрачати ту саму суму.
Найпоширеніша схема – використання неякісних матеріалів, як от недостатньо гарячий асфальт, немитий пісок чи гравій неналежної фракції. Грубою гривнею в кишені підрядника залишаються також усього кілька непомітних на перший погляд сантиметрів недоробленого асфальтового полотна.
Проблема в тому, що контролю під час дорожньої роботи незалежного немає. Тобто Укравтодор сам себе контролює.
Більш хитромудра схема – ухвалення наперед неякісного проекту ремонту, який потім потребує дофінансування, але вже поза тендером. І корінь зла, на думку активістів, майже цілковитий брак перевірок. Вчора у Київавтодорі здійснили обшуки. За результатом силовики оприлюднили фото готівки та печаток та озвучили суму зловживань – аж 300 мільйонів гривень. Очільник відомства закиди СБУ спростовує.
Вказана на офіційному сайті Служби безпеки України розтиражована ЗМІ інформація у супроводі яскравих фото з купою готівки та величезною кількістю печаток і штампів невідомих компаній взагалі не відповідає дійсності.
Результати перевірок аудиторів Київавтодор уже оскаржує в суді. Микола Антофійчук, Андрій Шишлов і Дмитро Гончаров. Сьогодні канал «Україна».
І до ситуації в зоні бойових дій. Із градів по Широкиному били сьогодні бойовики. Із реактивного комплексу здійснили щонайменше 5 пострілів, повідомляє штаб АТО. Попередньо поранених немає. Минулої ж доби від ворожого вогню загинув один військовик, ще один постраждав.
Епіцентром вогневого протистояння вчора був Маріупольський напрямок. Найбільше обстрілів українських позицій зафіксовано під Широкиним. Враховуючи ситуацію, українські військові відкривали вогонь у відсіч.
Вони разом 64 роки і досі зворушливо згадують, як зустрілися. Своє кохання Михайло і Катерина Ліщинецькі пронесли через усе життя. Проте війна і злидні не дають спокійно провести старість. Як пенсіонери виживають під обстрілами, розкаже Інна Жиленко.
Він лагідно зве її бабуся.
Ніколи не ругалися, ні разу года 9 мая буде.
Вона у відповідь присягається у вічному коханні. Вже сьоме десятиліття вони йдуть життєвою стежкою у парі.
Полюбила і до самої смерті любов не згоріла.
Не згоріло, бо спичок не було.
На Донеччину подружжя закинула доля. Вона киянка, він із Тернополя. На Донбасі народилися і виросли їхні діти. Разом подолали багато негараздів. Проте війна Катерину і Михайла ледь не розлучила. Один зі снарядів впав просто під вікнами. Врятувало тільки диво.
Як раз трахнули, поламали все. Мене прикрило там в спальні. І гукаю, нема. Думаю, значить, немає її вже.
Налякані постійними обстрілами майже всі сусіди Ліщинецьких роз'їхалися. Двоповерховий будинок і без змін заледве тримається. Ще одна атака може остаточно його зруйнувати.
Это тут вообще рука всунется полностью. Это ж там тоже можешь все попадать. Я не знаю, как тут дальше можно жить. Я понятия не имею. Если бы, конечно, перекрыли крышу, может, что-то вот тут, может, люди заселились. Жалко все-таки, а ну жалко.
Самі пенсіонери гуркоту снарядів не бояться. Кажуть, що просто їх не чують. Набагато більше їм дошкуляють злидні. Самі себе доглянути не можуть, а на мізерну пенсію не прожити. Допомагають діти і штаб Ріната Ахметова.
Вот это хорошая вермишелька, Ринат Ахметов всегда привозит. Вона не разваривается. И очень качество хорошее. Срок годности всегда хороший. И качество хорошее.
Серед одержувачів наборів виживання штабу Ахметова, таких як Ліщинецькі, 70%. За 2,5 роки волонтери роздали нужденним уже 130 тисяч тонн продуктів харчування.
Нам очень приятно, что подходят к нам люди, пишут хорошие, искренние, добрые слова. Им очень важно, чтобы мы отсюда не уезжали.
Ой, да тут є що готовити. Значить, що зготовим, те й з'їмо. І все добре. Добре, що дають. Оце ще велике спасибо. Що не зваримо, все хороше. О!
Оточене турботою подружжя тепер мріє тільки про одне – якомога довше прожити удвох.
Боюся, Остатися сама без його. Ну і його боюся оставити одного.
Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. Для «Сьогодні», канал «Україна».
Четверо людей загинули внаслідок терактів у Лондоні. Майже 30 постраждали. Серед них студенти з Франції, громадяни Румунії та Південної Кореї. Це офіційні дані лондонської поліції. Там заявили, нападник народився у Великій Британії. Докладніше Яна Лук'янець.
Ще секунду тому ці люди тікали від оскаженілого водія, який збивав перехожих на Вестмінстерському мосту. А тепер інші пішоходи роблять штучне дихання тим, хто втрапив під колеса. А на цих кадрах рятують життя поліцейського, який пожертвував собою, аби спинити зловмисника вже біля парламентської будівлі. Прем'єр-міністр у своєму зверненні до народу заявила, терористи прагнули вдарити саме в серце країни.
The location of this attack was no accident.
Місце для теракту обрали не випадково.
The terrorists chose to strike at the heart of our capital city, where people of all nationalities, religions and cultures come together to celebrate the values of liberty, democracy and freedom of speech.
Саме там, в середмісті нашої столиці, збираються люди різних віросповідань і культур, щоб прославляти наші спільні цінності демократії та свободи слова біля будівлі найдавнішого парламенту.
У Великій Британії посилили заходи безпеки. Парламентський квартал досі оточений. На територію пускають лише депутатів та чиновників. Ранкове засідання відкрилося хвилиною мовчання. Тим часом правоохоронці шукають причетних до лондонських терактів. Так у Бірмінгемі протягом ночі затримали 7 підозрюваних.
Ми відкликали людей з відпусток, збільшили робочий день. Ми не дозволимо терористам зчинити колотнечу і налякати нашу країну.
Велику Британію мають за одну з найбільш безпечних та водночас уразливих країн світу. Тут поліцейські не носять холодної зброї. Правоохоронці працюють радше на запобігання трагедіям, а не над усуненням наслідків. Яна Лук'янець, Олександр Кулібаба. Сьогодні канал «Україна».
Один із 75 маленьких українців живе в інтернаті. Ще й 90% таких вихованців мають батьків. Повернути дітей назад у сім'ї вирішили омбудсмен та дружина президента і запланували реформувати галузь. Поділитися досвідом запросили іноземних гостей. Зрушення вже є. У Запорізькій області під патронатом Марини Poroshenko запроваджена система інклюзивного навчання. Це коли діти з особливими потребами навчаються у звичайній школі.
Сьогодні до нас доєдналися ще три регіони – це Дніпропетровський, Житомирський і Хмельницький. І наша мета до 2019 року – запровадити інклюзивну освіту у всіх регіонах України без винятку.
Ті країни, які реформували систему інституційного догляду, вони саме розвивали інклюзивну освіту. Молдова зменшила кількість дітей в інтернатах в 10 разів за 10 років.
І повертаємося до головної теми дня – вибухів на артилерійських складах у Балаклії. Нині відомо про одну постраждалу жінку. Людей вивозять подалі, рух транспорту в області обмежили. Як повідомили на засіданні оперативного штабу за участі прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, пожежу вдалося локалізувати з трьох боків. І надвечір планують почати зачищати територію. Очікують прибуття трьох пожежних танків. Вибухи на військових складах у Балаклії – це головне, що відстежуємо сьогодні. Ось іще одна тема, про яку поговоримо у випуску о 19-й. Вбивство Дениса Вороненкова. Хто організував та втілив замах на колишнього депутата Державної думи Росії? Відомо, що чоловік отримав українське громадянство і дав свідчення проти Віктора Януковича. Ми відстежуємо заяви силовиків і про мотиви вбивства розкажемо о 19-й. Важливі новини шукайте також на нашому сайті сьогодні.ua. На все добре.